Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Товари з жовтими цінниками, а також багато чого цікавенького. Приємного вам перегляду! Вологі серветки сімдесят дві штуки, упаковка двадцять дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять відро для сміття з кришкою педалью на чотири літри. Пластикові сто дев'ятнадцять коричневий, молочний та бежевий колір дев'ять з половиною літри. п'ятдесят п'ять гривень корзина пластикова для паперового сміття. Рушники паперові двошарові сто тридцять дев'ять. За сто дев'ять гривень також двошарові один рулон. Крем мило рідке антибактеріальне дев'ятнадцять, оливка чотириста п'ятдесят грамів та диня. Вермішель швидкого приготування шістдесят грамова сім, з ароматом курки, кухарик також сім і з сирним смаком. Ящик пластиковий для інструментів двісті дев'яносто дев'ять. Трошки більший варіант триста сорок дев'ять. Відкривається тут зверху є невеличке відділення і знизу велике. Також тут додаткові маленькі відділення, можна щось поставити. Тепловентилятори є дві ціни чотириста сорок дев'ять, регулятор режиму обдуву, тепловентилятор чотириста сорок дев'ять і є ще за чотириста дев'яносто дев'ять. Вішалка стійка для одягу чотириста дев'яносто дев'ять пересувна. Пластикові кошики для зберігання шістдесят дев'ять, молочний, темно-синій та коричневий. Такий варіант з кришкою вісімдесят вісім гривень та сто дев'яносто дев'ять на вісімнадцять літрів. Бокс універсальний з кришкою та двома ручками сто сорок дев'ять, десятилітровий є восьмилітровий, ціна сто дев'ятнадцять. Та за п'ятдесят дев'ять два літри сімсот мілілітрів.
Вугілля деревне півтора кілограма сімдесят сім гривень. Плед Мілано сто тридцять на сто вісімдесят двісті дев'яносто дев'ять. Плед м'ягесенький з бахромою, двадцять відсотків вовна, триста дев'яносто дев'ять метр сорок на два. Плед Венеція, також дуже м'якесенький, приємний, з бахромою, сімдесят відсотків бавовна. Дитячі набори на зиму теплесенькі та м'якенькі, шарфік та шапочка. Є декілька відтінків, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Такі шапочки без утеплення, м'якесенькі, з малюнком та вушками шістдесят чотири. Склад тканини сто відсотків акрил. Рожева шапочка також утеплена сто сорок дев'ять. Чоловіча однотонна сто двадцять дев'ять, сто відсотків акрил. Набір навушники м'якесенькі та шарфік сто сорок дев'ять. Шкарпетки високі, сіточка, є багато кольорів та відтінків, ціна двадцять дев'ять. Поліестер, нейлон та спандекс. Тапочки кімнатні дев'яносто дев'ять. Дитячі з малюнком сто сорок дев'ять. Чоловічі привезли по двісті двадцять дев'ять, темно-сині є та сірі. Ролик пластиковий для очищення одягу шістдесят чотири. Коробки для зберігання сто дев'яносто дев'ять, защіпаються на липучку, тримають гарну форму. Ось такий менший варіант є за сто сорок дев'ять. Корзинка бавовняна мотузка, ціна сто дев'ятнадцять, гарно тримає форму. Рукавиці чоловічі сто дев'ятнадцять. Є ще такий варіант у чорному кольорі, утеплені, м'якесенькі. Ціна шістдесят дев'ять. Малесенькі для діток на один пальчик сімдесят чотири гривні. Жіночі м'якенькі п'ятдесят п'ять. У складі є вовна та шерсть кролика.
Молодіжні рукавички у чорному, молочному, сірому та вишневому кольорі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Подушка для сидіння сімдесят дев'ять з зав'язками з двох сторін. сто відсотків поліестер. Рушники в наявності двісті сорок дев'ять рушник банний, сімдесят на метр сорок, сто відсотків бавовна. По шістдесят дев'ять рушники з мікрофібри для спорту. Дитячі пледи дев'яносто дев'ять, сімдесят на метр, сто відсотків поліестер. Вафельні кухонні рушнички тридцять чотири. дев'ятнадцять серветка кухонна мікрофібра. Такі кольорові є з мікрофібри, різні кольори, дев'ятнадцять гривень. М'якесенька з малюнком двадцять дві гривні. Килимок для холодильника двадцять дев'ять, розмір п'ятдесят на тридцять. Скатертина святкова сто двадцять на сто вісімдесят гривень, ціна сімнадцять гривень. З малюнком метр п'ятдесят на метр двадцять. З хвилястим краєм матеріал П В Х сто дев'ять. І ще побачила ось таку класну білесеньку святкову. Дуже гарно виглядає, сто дев'ятнадцять гривень. Ажурна. Килимок для сушки посуду вісімдесят вісім. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Гарного вам вечора!